Іван Чорний, старший солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У жовтні 2023 року самостійно прийняв бій проти чотирьох російських окупантів, які десантувалися з БМП. Озброєний автоматом і гранатою, він зробив вогневий спротив та знищив усю десантну групу. Після чого захопив та зайняв ворожі укріплення та знищив ворогів.
Мені 26 років. Нещодавно виповнилося. Це вік для того, щоб відчувати життя наповну, подорожувати, займатися улюбленою справою, не знаю, ходити на дискотеки. Але у нас такий час, така ситуація, і важливо приймати виклик долі і приймати цей виклик гідно. Це було з 19 на 20 жовтня. Ну і 19 і 20, 2 дні. Я тоді взагалі на той момент більше займався аеророзвідкою в складі інженерної роти. Була задача зайти на годину орієнтовно і відновити мінну полосу перед посадкою. Бо вони вже побачили, де міни, почали бити артою. Танчик з тралом заїхав, розгорнув колію, зробив. Вони знаходились за технікою, за цим БТРом. І виходить, Віталій пішов з однієї сторони, я зайшов з іншої, вони не помітили і вдалося їх знищити. Там було троє, вони намагалися чинити опір, але вони не помітили і вдалося їх знищити. Ми поклали там міни і почали рухатись далі. Ми пройшли, я товариша залишив у траві, там був такий невеличкий, невеличкий шматок на полі трави. І сам почав рухатись в бік техніки і ворога, а побратим мене прикривав. І не дійшовши навіть до укриття, до якогось, по мені почали вести вогонь. Я впав в воронку, потім Одразу майже знищив з відстані буквально 2 кроків одного з ворогів і почав вести бій з тим, хто мене першим помітив. І потім виявилося, що їх там набагато більше, ніж один чи двоє. Я заховався за техніку і побратимові дав наказ, щоб він відходив назад і він повернувся в посадку. І так боковим зором помітив рух, я розвернувся і, виходить, росіянин з воронки припіднявся і так з відстані метрів 15 вистрілив в мене, але не вдалося йому попасти. І потім за якісь хвилин 5 я вже з-за техніки знищив його. Ти з цукром п'єш? Да? Один? Два? Не прогодуєш його. <laughs> ЗСУшний цукор. Найкращий. Пішли каву пить.
Ну, це як в кого в крові заложено, типу. Може людина робити пару речей різних, може і штурмувати, може плюс літати, може міну закидати. Це залежить від самої людини, яке в нього хотіння є до цього. От йому, бачу, це подобається, ще й дуже подобається. Він аж прям аж любо дивитися, коли в нього все виходить. Нога в одну сторону полетіла, рука в другу. Це прикольно.
Ну, от як я зараз працюю, я на бомбері, на Lucky Strike працюю, то ми з одного бліндажа, хлопці на мавіках працюють на виявлення, вони знаходять ціль, і я потім з бомбочками вже іншим дроном вилітаю.
Тільки він заїхав сюди, мене мій командир роти з ним познайомив, казав: дружи, це типу буде твій напарник, ти будеш його напарником, будете разом працювати, виконувати одну роботу.
Зимою тут, чесно кажучи, все сіре таке. Влітку набагато краще, все зелененьке, так мальовничо. Але це наша Україна, і тут негарно бути не може. Тому це частинка України, і вона прекрасна.
Я не знищив їх усіх, тому що їх було набагато більше. Мене хлопці прикрили, я повернувся в посадку. Ми перечекали потім на це завдання. Моє завдання взагалі було відновити мінну полосу всього лиш, не штурмувати взагалі. Ми вже вели з ними бій, я орієнтовно знав, де вони знаходяться, і ідея полягала в тому, щоб відволікти їх дроном, бо на дрон звертають на фронті увагу всі. І попросив хлопців з аеророзвідки, вони залетіли з протилежної сторони, опустились максимально низько. І я в цей момент просто вибіг з посадки і забіг їм за спину. Заховався, перечекав якісь хвилини, зрозумів, що мене не помітили, по мені вогонь не вели. Припіднявся собі, підійшов тихенько і буквально з кількох кроків знищив спершу чотирьох. Четвертому мені товариш допоміг. І потім ще так нормально ворогів, скажімо так. І, як виявилось, роботу я свою гарно до кінця не зробив, і залишився ще один живий, і я його забрав в полон. Це був перший полонений, ми його ввели в посадку, отримали від нього інформацію про те, що в техніці є ще один його товариш, він готовий здатися. Прийняли рішення спробувати забрати той БТР, бо він виглядав цілим. Ми йому розв'язали руки цьому полоненому, і він йшов з нами на штурм теж. Ми підійшли, я прикладом по БТРу ударив і кажу там за інформацією, там Рома був росіян. Кажу, вилазь. І вони починають переговорюватись між собою. Я розумію, що їх, ну, взагалі набагато більше, ніж він казав, і нас двоє, ще один полонений, ми посеред поля метрів 200 від своїх нульових <laughs> позицій. І одразу, не знаю, прийшла в голову ідея придумати, що нас по кількості більше за них. І я почав говорити, там, заходимо зліва, справа, оточуємо. І вони були в замкнутому просторі, вони не розуміли, скільки нас, де ми, яке в нас озброєння. І кажу, щоб вони вилазили, викидали зброю. Вони там спершу не хотіли, але я сказав, якщо не вилазять, за 10 секунд закинемо гранату всередину, і вони будуть всі знищені. Вони викинули зброю, вилізли, в чотирьох, їх чотири було. І один з них так дивиться на нас і каже: ви вот это окружили нас вдвоєм, я тут в трусах. <laughs> Я кажу, ну да, він каже, хорош. Теж цікава історія була, вивезли на евак, це ще евак у нас був біля Прогреса. Вивезли їх, у них зав'язані очі були, я кажу, все, десант, вилазимо. Вони починають кричати, типу, не вбивайте нас, цей, ми ж все розкажемо. Я кажу, та вас ніхто не буде вбивати, ми там допомогу вам надамо, бо там когось черкануло десь рикошетом. І вони там взагалі в шоці були з того, що їм медичну допомогу нададуть.
Зараз поїдемо на полігон, трішки попрацюємо, покажемо, як ми працюємо з побратимом, поспілкуємось. Це тут неподалік, трішки ближче в сторону ворога. Це дуже важливо, тому що як є час вільний, скажімо так, на відпочинок, ми стараємось приділяти увагу тренуванням, відпрацьовувати якісь елементи. Дрібниць на війні не буває, тому потрібно постійно працювати, удосконалювати свої навики, свої вміння. Зараз ми відпрацюємо свої навички, потренуємось, доведемо до автоматизму і трішки постріляємо. Що, попрацюємо стрільба навскидку удвох. Дивись, стань трохи ззаді, аби на тебе гільзи не летіли. І так, зараз справа швидкого перезаряджання магазину. Займаємо відповідне положення. Зброю догори. Перезарядились і працюємо. На запобіжник. З 8 червня, це був перший день моєї відпустки. Теж командир, до речі, мені повідомив, бо він моніторив це все, і на сайті у президента з'явився указ про присвоєння мені звання Героя України. І він мені зранку подзвонив, каже: вітаю, все, ти герой. А я кажу, мене ще ж не нагороджували, нічого немає. Він каже, все, вже є рішення президента, указ, скинув мені посилання, я прочитав, теж скинув там рідним, так трішки пораділи. Для себе я якось трішки по-іншому це все сприймаю, тому що там друзі загинули за той час, і дуже такі важкі події були. І радості як такої там дуже немає. І через нагороду, скажімо, і себе там вважати краще когось теж абсолютно не можу.
Я рахую, що цивільним потрібно як мінімум це підтримувати військо, донатити. Зараз у нас дуже багато поранених, потрібно допомагати медикам. І взагалі хочу закликати приєднуватись і здавати кров для хлопців, тому що зараз це теж дуже важливо, надзвичайно важливо. І потрібно думати про те, що потрібно долучатись до лав Збройних сил України, йти на якісь курси, навчатись і ставати в чомусь професіоналом, щоб потім приєднуватись до нас і разом продовжувати цю боротьбу.